Вітаю, з вами Ситуаційний центр і я, Наталія Гайовик. Днями близько восьмої години ранку камери відеонагляду зафільмували аварію на вулиці Пирогова. З невідомих причин водій автомобіля «Сітроен» в'їхав у автомобіль «Тойота», який знаходився попереду. Від удару обидві машини зазнали пошкоджень. До місця подій було викликано патрульних поліцейських, які склали на водія «Сітроену» протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. вісімнадцятого березня о дванадцятій двадцять один трапилась дорожньо-транспортна пригода на вулиці Лебединського. За допомогою міських камер спостереження було зафіксовано зіткнення двох транспортних засобів – марок «Renault» та «Dacia». На щастя, іншим автівкам вдалося загальмувати. Врешті-решт учасники Д Т П склали європротокол. А ми вкотре наголошуємо про неухильне дотримання правил дорожнього руху. Будьте уважні та обережні за кермом. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, вісімнадцятого березня о дванадцятій вісімнадцять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Бучми. Прибувши на місце події, рятувальники з'ясували, що вогнем охоплено дах господарської будівлі на площі двадцять п'ять квадратних метрів. О дванадцятій сорок сім загоряння локалізовано, а о тринадцятій нуль дві ліквідовано. Ймовірна причина виникнення вогню – коротке замикання електромережі. Того ж вісімнадцятого березня близько сімнадцятої тридцять трапилась ще одна пожежа на проспекті Юності. Загоряння виникло на прибережній смузі, горів сухий очерет. Невдовзі до місця події прибули вогнеборці та вже за декілька хвилин ліквідували пожежу. Рятувальники Вінниччини закликають громадян бути обережними із джерелами відкритого вогню, сірниками і недопалками, особливо на відкритих територіях. З настанням весни кількість пожеж в екосистемах неспинно росте. Горить трава, очерет, сухостій і сміття. Мало не щодня надзвичайники ліквідовують десяток подібних загорянь. Звертаємо вашу увагу на неприпустимість розведення багать поблизу лісових масивів, торфовищ, будівель та споруд. Неконтрольований вогонь при сухій погоді швидко поширюється, знищуючи гектари родючого ґрунту, пошкоджує і випалює дерева та житлові будинки, призводить до загибелі тварин та навіть до людських жертв. Наразі це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.